Знаєте, що мене бісить? Давайте так, без довгих прелюдій. Я думаю, що ви теж звертали на це увагу. Мене зараз дуже сильно бісить, коли в... ти заходиш в Фейсбук, і там з'являється картинка, типу, ці сім сестер пішли захищати свою країну, вони втратили кінцівки, їм навіть ніхто лайка не поставить під фото. І ти розумієш, що це фото, які зроблені штучним інтелектом. Я відразу блокую цю всю історію, або там хлопчик цілий день вирізав там портрет свого батька з дерева, а йому ніхто навіть доброго слова не сказав, і цей хлопчик там на цій світлині стоїть весь в сльозах. Ну, типу, я відразу блокую. Але якщо брати цю аналогію, то можна було би сказати, що цей дідусь із Флориди спеціально обвалив економіку Сполучених Штатів заради того, щоб знизити ціну на російську нафту, а йому навіть ніхто дякую не сказав. І, як ви розумієте, я зараз про Дональда Трампа. Хоча мені здається, що Дональд Трамп зараз пішов в своїх бажаннях трохи далі слів «дякую», але давайте всі напишемо «дякуємо», ну там Дональд Трамп за обвал нафти в коментарях, тим самим це буде просувати відео в інтернеті. По-друге, закликаю вас традиційно підписатися на мій ютуб канал. Ну і, звісно, продовжуємо говорити про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. А, так от, чому я кажу, що Дональд Трамп зараз пішов трохи далі, ніж збирати подяки з країн, яким колись допомагали Сполучені Штати Америки. Він пішов тепер по... Чим вище любов, тим ніже поцілуї. Так, здається, колись в пісні співалося. Так от, Дональд Трамп тепер сказав, що його цілують взад країни, які хочуть домовитися з Америкою про скасування мит, які Америка ввела проти всього світу. Проти всього світу, окрім Білорусі, Куби і Росії. Не знаю, з якої такої причини ці країни були оминуті, їх оминули своєю увагою Сполучені Штати Америки. Чи то тому, що вони не входять до цілого світу, чи то Дональд Трамп обережно відгородив цілий світ від цих прекрасних, прекрасних в кавичках трьох країн. Так от, я вам скажу, що, ну, в принципі, давайте так, та, економіка Сполучених Штатів багата, тому вона може собі дозволити торговельні війни. Чим Дональд Трамп і розважається. Ба більше того, Дональд Трамп, дивіться, хтось би мог подумати, що це якийсь хаос відбувається в Сполучених Штатах Америки, але ні, він цілком контрольований. І Дональд Трамп про це попереджав. Він сказав, я хочу зменшити витрати на один трильйон. І зменшив. Мінус триста мільярдів втратив е- Маск, мінус п'ятсот мільярдів втратив сам Іл, е- Дональд Трамп, ну і там е- найбільші багатії світу також е- додати туди їхні втрати, ну от виходить майже трильйон. Обіцяв, зробив. А ви скажете, що то якась неправда і що він нас обманює. Ні, пообіцяв, виконав. Ну і сказав, що Все цілком логічно виглядає зараз в парадигмі Дональда Трампа. Чомусь, правда, в очікуваннях навіть не демократів, тому що ви розумієте, що демократи нічого від Дональда Трампа і не чекали, а от в очах республіканців це вже виглядає менш логічно, тому що десять республіканців сказали, що готові голосувати за законопроект щодо блокування можливості вводити односторонні торгові мита Білим домом. В разі успіху вони зможуть відмінити тарифи Трампа через сорок днів. Знаєте, якась така символічна дата виходить. дев'ять днів, сорок днів. Далі річниця, ну, ви зрозуміли аналогію, я сподіваюся. Просто додам, що коли з'явилися чутки про те, що мита можуть бути скасовані або ж призупинені на дев'яносто днів, відразу всі фондові ринки, показники фондових ринків поповзли вгору, а потім сказали, що це був, ну, чи то квітневий жарт, чи то е, чутки не більше, і ці фондові ринки відразу обвалилися на ту саму глибину, де вони і знаходилися. Ну, дивіться, з однієї сторони, ем, зараз е- нафта коштує п'ятдесят дев'ять доларів вісімдесят центів, тобто поріг в шістдесят доларів вже подоланий. Це та сама сума, це той мінімум, який був зафіксований восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року. Тобто, по факту, ну, давайте так, якщо так далі піде, то, можливо, і долар по вісім ми з вами ще побачимо. Звісно, що жарт такий собі, але, ну, все може бути. Трамп поки пригрозив, ну, окрім того, що він пригрозив всьому світу, окрім того, що він ввів мита проти всього світу, окрім того, що він збільшив мита для Китаю на сто чотири відсотки, ну, до ста чотирьох відсотків відповідно, то він ще й пригрозив фармацевтичним компаніям, фармацевтичному бізнесу, що ці тарифи проти них будуть збільшені. Ну і фондовому ринку це дуже сильно не сподобалося. Е, він каже, фондові, фондові, е, фармацевтичні компанії, welcome до Сполучених Штатів, тут будемо відкривати ваш бізнес наново, і тоді ви не будете платити мита. А це в той момент, коли стабільності в Сполучених Штатах немає, і фармацевтичні компанії такі, та ладно, ми тут посидимо. Е, нам, в принципі, ми не горді, ми нікуди не збиралися йти насправді. Е, от, ну і Китай каже, ну окей, сто чотири відсотки, так сто чотири відсотки. Ми почекаємо, поки інфляція вдарить по Сполучених Штатах. Ну, я нічого не хочу сказати. На захист Китая теж не можу виступати, тому що е, китайських військових або військових з Китаю е, було знайдено, скажімо так, та, в лавах російської армії, і тепер вони знаходяться в українському полоні, двоє з них відповідно. А, але, тим не менше, я нагадаю, що це саме китайська мудрість говорить про те, що сядь на берегу річки і дочекайся, поки по ній пропливе труп твого ворога. Ну і от в цьому випадку ти розумієш, що, напевно, Китай таки може дочекатися ем, сприятливої для себе ситуації. Тим більше, що зараз нічого не свідчить про те, що Дональд Трамп вирішить здати назад і відмінити те, що він з такою завзятістю запроваджував. Ну і знову таки Ілон Маск, який звертався до Трампа і розказував йому на прикладі олівця, що для того, щоб випустити банально олівець, треба е- кучу компонентів до нього. Ну, з чого складається олівець? Там купа компонентів. Це не просто е, гриф та і не просто дерево. Там купа компонентів для того, щоб створити цей олівець. А ви кажете, ну, уявіть, скільки компонентів необхідно для всього, що виготовляють Сполучені Штати Америки. А ви зараз берете і вводите мита. Але Дональд Трамп сказав так, е, е, молчи, мальчик, ти так умнее выглядишь. Е, ну і, власне, е, на тому їхні... Е, якісь е, діалоги з Ілоном Маском е, закінчилися. Ну, тобто Ілон Маск привів того, хто тепер е, буде ем, робити все можливе, щоб е, бізнес Ілона Маска не розвивався такими шаленими темпами, як це було раніше. Експерти попереджають, що зростання процентних ставок та інші економічні фактори можуть призвести до збільшення кількості банкрутств у різних секторах економіки. Зараз банки в Сполучених Штатах готують звіт про те, що очікує банківський сектор і банківську сферу. Ну і про те, що це не надто сприятливий період, який зараз розпочався в Сполучених Штатах Америки. Ну і знову ж таки, напередодні Дональд Трамп розказував про те, що от не, не сьогодні-завтра, от там типа за годину-дві вже китайські компанії і китайці будуть сидіти в літаках і їхати, летіти до Сполучених Штатів для того, щоб домовлятися про угоду про скасування мит. А Венс, я нагадаю, ну не вчора, а минулого тижня назвав китайців селюками, що, звісно, не дуже сподобалося самим китайцям, але при цьому вони не звернули на це увагу до моменту, поки цей фрагмент інтерв'ю не потрапив в китайський інтернет. І напередодні, тобто вчора, його почали активно розганяти і обговорювати. Ми позичаємо гроші у китайських селян, щоб купувати речі, які ті ж китайські селяни виробляють, сказав Венс, якщо бути точними в його цитаті. Ну і там почалися історії про те, що чия б корова мичала. Давайте я пропущу ці нотації по типу того, що ці висловлювання віце-президента Венса є недипломатичними, потенційно шкодять міжнародним відносинам і так далі. Вони нагадують риторику, давайте нагадаю, кого: Путіна, Лаврова і, не знаю, Маші Захарової, та, але це той самий Венс, який розказував про те, що президент Зеленський вів себе в овальному кабінеті недипломатично. Просто нагадаю вам. Виявляється, сам може вести себе абсолютно недипломатично. Е, ну і цікаво, що е, хештег з е, висловлюваннями Венса зараз набрав шаленого, шаленої популярності в Weibo, його почали сто сорок мільйонів переглядів, коротше, він набрав. Тобто, ну, просто весь світ дізнався про дипломатичний скандал або ж про те, як Венс називав китайців, обзиваючи їх селюками. Ну і я нагадаю, що не тільки у Дональда Трампа є книжка, а ще й у Венса є книжка. І е, у Венса є книжка про те, як пройшло його дитинство. А, що він провів його в бідності, що він провів його в жорстокому поводженні, вставленні до себе, що він провів його з наркозалежною матір'ю, яка десять років відзначала нещодавно в Білому домі своєї тверезості, що просто не налазить на голову, але тим не менше. Хай роблять все, що хочуть, особливо, якщо це не стосується нас із вами. Так от, в цей самий момент Венс називає селюками китайців і китайську економіку, яка, в принципі, ну, є доволі розвиненою в тому світі. Тому війна Сполучених Штатів і Китаю ще попереду. Це можна вважати її анонсом. І просто нагадаю, що Дональд Трамп, який приходив з ідеєю е- завершити війну Росії України за двадцять чотири години, е- робить те, що оголошує по факту війну е- Китаю або ж анонсує її. Е- ну і подивимося, чим ця історія е- завершиться або як вона буде продовжуватися. Звісно, нам з вами більш цікава історія про те, як Дональд Трамп собі хоче впливати на Путіна і чи перейдуть вони від жорсткої риторики до жорстких дій і допомоги Україні. Поки про це нічого не говорить, на жаль, але не втрачаємо надії. Ну, принаймні, ми з Романом Цимбалюком. Ну і вже по традиції завершую свій стрім проханням. Таких прохань у мене ще не було. Зазвичай ми допомагаємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам, але оскільки я з маленького міста Жовті Води, і в мене є там кілька людей, з якими я інколи співпрацюю, допомагаю і намагаюся максимально поширювати їхні заклики про допомогу. Це, по-перше, люди, які займаються притулком тваринами, і це дитячий садочок, якому я теж намагаюся максимально допомагати в їхніх ідеях, поширенні їх і так далі. Так от, в цьому дитячому садочку працює вихователька, у якої дитина після операції, на жаль, не чує, і їй необхідний слуховий апарат. Він не так багато коштує, він коштує сорок тисяч гривень, вже там більше десяти тисяч зібрано було на цей самий момент. Тому я звертаюся до вас допомогти цю дівчинку, якій чи то вісім, чи то вже дев'ять років, звати Катя. Я не змогла пройти повз, як ви розумієте. Тому дитину Дитині хочеться допомогти чути світ, розвиватися. І якщо у вас є така можливість, я до вас звертаюся підтримати цей збір. Реквізити будуть під цим самим відео. Надзвичайно всім вам вдячна. Ну і, звісно, побачимося з вами вже завтра.